МСЕК ліквідують до нового року, поповнення у рядах українських пілотів F-16 і вишивка бактеріями. Чи можливо таке? І хто відзначився подібним вмінням, розкажемо за мить у ТСН онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк, коментуйте. Ми починаємо. 57 російських безпілотників збито протиповітряною обороною минулої ночі. Загалом росіяни по Україні запустили 81 дрон. Окрім шахедів, це були апарати невстановленого типу. Їх по Україні запускали з російських Приморсько-Ахтарська і Курська. А з акваторії Чорного моря по Одещині ворог випустив керовану авіаційну ракету Х-31П. Безпілотники збили у 12 областях, 15 російських дронів на цей час локаційно втрачено. Вибухи на Черкащині. В області оголошено загрозу атаки ворожими дронами «Камікадзе». Гучно поблизу Умані. Про це повідомили місцеві жителі. Харків цієї ночі вкотре опинився під обстрілом. Вибухи пролунали у Київському і Холодногірському районах. Бомбили кабами. Попередньо минулося без потерпілих. О 4-й ранку загарбники атакували село Лісне на Харківщині. Там троє поранених. У Куп'янську травмована жінка, а у Кучерівці від влучання дрона загинув чоловік. У Лютівці через щільні артилерійські обстріли ворога зникло світло, телефонний і інтернет-зв'язок. На Херсонщині окупанти полюють за цивільними з безпілотників, скидають на них вибухівку. Є поранені в Антонівці і в самому Херсоні. Під вогнем Запоріжжя цієї доби дісталося 7 населеним пунктам. Поруйновано 2 десятки обійсть, минулося без поранених і загиблих. Медико-соціальні експертні комісії, відомі як МСЕК, буде ліквідовано до 31 грудня цього року. Про це йдеться в указі, оприлюдненому на сайті президента України. А от керівництво Центральної МСЕК, а також керівників профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я звільнено вже. Це чергове кадрове рішення, яке стало наслідком нечуваного скандалу з фальшивими довідками про інвалідність та інші недуги. Напередодні про намір піти з посади заявив і генпрокурор Андрій Костін, адже виявилося, що його підлеглі підозріло хворобливі. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак продовжить тему.
Замість ще радянських медико-соціальних експертних комісій – цифрова, прозора європейська модель. Таку реформу вирішили провести на екстреному засіданні РНБО після низки скандалів із цими комісіями. У традиційному зверненні президент Зеленський повідомив, що випадки фейкових інвалідностей зафіксовані чи не в усіх органах державної влади.
Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін Треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності.
Один із перших наслідків розбору польотів – відставка генпрокурора Андрія Костіна. На Хмельниччині, де на хабарі спіймали тамтешню керівницю МСЕКу, інвалідність оформив 61 прокурор.
Вважаю абсолютно правильною позицію президента України Володимира Зеленського щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідностей, але й персональна відповідальність. В даній ситуації вважаю правильним заявити про звільнення з посади генерального прокурора.
Ці фото стали сенсацією. На початку жовтня ДБР повідомило, затримали керівницю Хмельницького МСЕК Тетяну Крупу. У неї вдома виявили майже 6 мільйонів доларів. Вони були напхані у кожному куточку оселі.
Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно.
Правоохоронці кажуть, цінники на нелегальні послуги працівників МСЕК коливаються від 500 доларів до 20 тисяч доларів. Прайс може різнитися залежно від регіону і, так би мовити, надійності замовника.
Вони враховують статус людини, її матеріальне становище, рівень безпеки. Ну, тобто, наскільки безпечно, наскільки можна довіряти громадянину безпосередньо, ну, якщо він не зателефонує зараз там в поліцію чи в ДБР. За третій рік війни всі стали обережними.
І напередодні знову скандал із МСЕК. Цього разу на Миколаївщині. Понад 450 тисяч доларів знайшла СБУ у керівниці тамтешньої обласної комісії. Більшу частину грошей і коштовностей знайшли в помешканні її сина. Там же виявили його російський паспорт. Для приховування нелегальних доходів, кажуть в СБУ, посадовиця оформила на сина 3 незадекларовані квартири. А торік зробила і собі, і йому другу групу інвалідності. Після чергового викриття МСЕК прем'єр Шмигаль доручив міністру охорони здоров'я не пізніше 1 листопада розробити законопроєкти, щоб завершити реформу цих комісій. Дмитро Фордак, ТСН 1+,1.
Третя група українських пілотів завершила підготовку у Великій Британії. Світлинами випускної церемонії поділилися посол України в Сполученому Королівстві Валерій Залужний і Королівські повітряні сили. Вишкіл когорти пілотів відбувався на авіабазі у Кренвелі. За словами Залужного, зовсім скоро вони братимуть участь у бойових діях. Відомо, що Лондон забезпечує базову підготовку для українських пілотів, після чого вони продовжують навчання в інших країнах. Зокрема, наступним кроком має стати вдосконалена підготовка швидкісних реактивних літаків і перехід на F-16 разом з країнами-партнерами.
Населення України з початку повномасштабного вторгнення скоротилося на чверть. Такі дані наводить глава Східноєвропейського фонду народонаселення ООН. Йдеться про скорочення населення на майже 10 мільйонів внаслідок відтоку біженців, зниження народжуваності і загибелі людей під час бойових дій. Так, у 2021 році в Україні проживало близько 40 мільйонів громадян. Утім, в ООН наголошують, що точніший підрахунок і перепис населення для нашої держави можливі тільки після завершення війни. Нагадаю, про скорочення кількості населення в Україні раніше заявили і фахівці Інституту демографії і проблем якості життя НАН України. За їхнім прогнозом, до 2051 року кількість українців може скоротитися до 25 мільйонів. Щоб запобігти кризі, уряд схвалив стратегію демографічного розвитку України, яка передбачає забезпечення гідного рівня і якості життя, створення умов для повернення громадян України з-за кордону і мінімізацію наслідків збройної агресії. Від 5 до 15% уже найближчим часом ціни на м'ясо в Україні можуть потроху піти вгору. Про це кажуть економісти. Серед причин, зокрема, зростання вартості кормів для тварин, енергоносіїв і підвищення податків. Яке м'ясо здорожчає найбільше і коли, кореспондентка ТСН Олена Лоскун дізнавалася.
Цим телятам близько 1,5 місяці.
Норма випойки 6 літрів молока за день, і гарні результати – це коли вони дають в межах 1 кг приросту середньодобового.
Загалом на фермі Сергія Голембівського під Києвом зо 300 голів. Вирощуванням кросів, тобто помісі елітних м'ясних порід, чоловік займається уже 5 років. Справжня гордість фермера – бельгійська блакитна порода. Її особливість – скульптурні м'язи, соковите та поживне м'ясо.
Їм близько 8 місяців і вага їхня в межах 400 кг. Потенціал породи може досягати більше тонни, в залежності вже від фізіологічних особливостей організму.
Але м'ясо Сергій не продає, бо не має забійного цеху. Та й яловичини, каже, у нас поки що споживають мало. Тож відгодованих тварин експортують переважно у країни Близького Сходу та Африки. Через здорожчання, зокрема, кормів та енергоносіїв, ціни на худобу протягом року уже довелося підняти.
Ціна такого кросу в межах 100 гривень за кілограм сьогодні жива вага. Комбікорм зріс на 15%, і це дуже суттєво. І наші витрати на енергетику теж підвищились, тому от видатки в межах 17% у нас збільшилася собівартість.
І це Сергій ще не рахує податкові нововведення, зокрема підвищення ставки військового збору із 1,5 до 5%. Чи вплинуть вони на собівартість, а значить і ціни на худобу? Про це трохи згодом.
Чи буде, коли і наскільки можливе подорожчання м'яса, жваво обговорюють на одному зі столичних ринків.
У мене вже покоління дітей виросло на моєму м'ясі. А вже приходять от такі, а були ще от такі.
Лариса у торгівлі вже 13 років. Яловичину продає з українських порід. Має постійних клієнтів і, щоб їх не втратити, поки ціни стримує.
Ребро грудинка 150, ошийок 220, антрикот 245.
Але визнає, переписати цінники їй все одно доведеться, наскільки усе залежатиме від ситуації на ринку.
Ну, що ми зробимо? Прийдеться піднімати, якщо все подорожчає.
З цим погоджується і її сусідка Інна, яка торгує свининою.
Ну, м'якоть 150, ошеєчок гарний 250, биточки 190.
А от коли ви відчуєте, що таки треба вже підвищувати ціни?
Ну, коли ще підніметься на 5 гривень нам, тоді ми вже точно будемо піднімати, тому що нам і за оренду платити, за все немає, ну, різона стоять тут. Ну, просто так даром віддавати.
А от курятина на деяких прилавках уже потроху додає у ціні.
Та, напевно, навіть за останній місяць у нас кожну неділю там на пару гривень плюс-мінус, де там по гривні може, там.
На яке саме здорожчання чекати у зв'язку з додатковими витратами виробників, аналітик Максим Гопка прогнозує так.
Курятина, вона, мабуть, зросте в районі 5-8% в найближчий місяць. Свинина може зрости трошки більше, це може бути 10%, 15%. А по яловичині, я думаю, що більше 8% не піде.
Економіст Олег Пензин упевнений, надто радикально підприємці ціни піднімати не ризикнуть, бо через війну кількість населення в Україні зменшилася, як і його реальні доходи.
У нас з вами в 2022 році мінус 25% реальних доходів населення. За 23-24 рік ми не набагато наростили. І якщо ми з вами рахуємо контрольні цифри 2025 року, тих, що лягли в проект бюджету на 2025 рік, у нас заморожуються соціальні стандарти при інфляції в 10%.
Свої майбутні витрати у зв'язку, зокрема, з новими податковими нормами та здорожчанням кормів Сергій Голембівський ще не рахував, але вже готує план, як їх перекрити.
Ну, ми будемо оптимізовувати це все перш за все за рахунок технологічних процесів, збільшувати кількість поголів'я, працювати з м'ясними породами тим самими. Ну, тобто це нам додасть отримати додаткові кошти.
Збільшення поголів'я пов'язано ще з одним пунктом його плану – розширення ринків збуту.
Я вважаю, що менший шматок яловичини може замінити більший шматок свинини.
Олена Лоскун, Аліна Лісова, Олександр Шиян, Валентин Шилко, ТСН 1+1.
Ну а що ви думаєте про здорожчання? Пишіть, чи готові ви зменшити вживання свинини і замінити її яловичиною. Чекаємо ваших коментарів, лайків і підписок. А я тим часом продовжую випуск ТСН.
Вишивка бактеріями. Науковиця з Волині перемогла на всеукраїнському конкурсі мікробіологів. Робота Руслани Таранюк, яка керує відділенням мікробіології у медзакладі Луцька, вразила жюрі своєю оригінальністю. Жінка завдяки різним мікроорганізмам створила кольорову вишивку. Як вишивати бактеріями, переможниця розповіла нашій кореспонденції Тетяні Хомич.
Оця вишиванка якраз із тих, яка дуже сподобалася.
Замість полотна – хромогенне середовище, за нитки – бактерії. Кожна відповідає за певний колір.
Насичений жовтий – це золотистий стафілокок, зелений – це ентерокок.
А чорний, доповнює пані Руслана, це сальмонела. Ці вишивки насправді результат довгих років досліджень, адже насамперед мікробіологи визначають збудника та їхню чутливість до антибіотиків.
Обстежуємо вагітних жінок на носійство стрептокока групи Б, тому що він дуже небезпечний для новонароджених.
Тож те, що у вишивці виглядає блідорожевим, у реальному житті загрожує дітям менінгітами та пневмоніями. Мікробіологи роками відточують свою майстерність. Результати демонструють на щорічному всеукраїнському конкурсі. До перемоги на ньому жінка готувалася давно, розповідають колеги. Вони на ділі знають, наскільки це ювелірна робота.
Руслана Ярославівна залишалася навіть в свій вільний час. І це, ну, такі виважені рішення повинні бути, точність рухів.
Це самий перший малюнок.
Метелики, квіти, тварини і останнє захоплені яскраві орнаменти. Ідея створити вишивку бактеріями виникла давно, розповідає жінка.
Вишивають кілька поколінь. Вишивали наша прабабуся, вишивають бабусі, вишиваю я, вишивають мої доньки.
Працювати з бактеріями непросто, зізнається науковиця, адже це живі організми і часто дуже неслухняні.
Я малювала золотистим стафілококом, він повинен бути жовтим, а він захотів тут бути білим.
Тому спочатку малює ескіз, а вже потім береться за мікроорганізми. Вони мають лягати чітко по лініях, і це дуже клопітка робота.
Наша рука не повинна дрогнути, щоб ми чітко прицільно взяли одну колонію.
Кольори проявляються не одразу. Спершу це просто прозорі смужки. І якщо деяким бактеріям для дозрівання достатньо години, іншим треба декілька діб.
А є мікроорганізми вибагливі, яким треба для росту якісь спеціальні умови і, звичайно, більш тривалий час.
Пані Руслана і її колеги не зупиняються і продовжують вдосконалювати навички. Тож на наступних конкурсах обіцяють вразити журі новими роботами. Тетяна Хомич, Антон Онищук, ТСН 1+1.
Потягнулася за телефоном і застрягла поміж скель вниз головою. В Австралії надзвичайники рятували жінку, яка понад 7 годин застрягла поміж двома валунами. Усе сталося під час пішої прогулянки. Дівчина впустила телефон у щілину, а коли потягнулася за ним, і сама провалилася туди. А от назад вибратися самотужки вже було не до снаги. Там було аж 3 метри висоти. І навіть друзі, які були з нею, не змогли їй зарадити. Тож на місце довелося викликати рятувальні служби. Аби визволити з пастки, мали відсовувати півтонні камені. На увесь процес пішло близько 7 годин. Деякі надзвичайники зізнавалися, що у них таких випадків не було за усю кар'єру. Сама потерпіла відбулася лише невеликими подряпинами, а от телефон дістати так і не вдалося. Що ж, Австралія живе своїм цікавим життям, можемо лише дивуватися і дякувати їм за допомогу у нашій війні проти росіян. Нагадаю, що нещодавно австралійці оголосили про передачу Україні 49 танків «Абрамс», які вони спишуть зі свого озброєння. Тож будемо чекати, коментуйте, що вас вразило найбільше, підписуйтесь на канал і завжди будете в курсі найважливішого.